Буває, гра розщедрюється на дарунки, і ти отримуєш усе, про що ти навіть і не мріяв. Буває таке, бо рано чи пізно у них нема варіантів. І треба їм повіддавати все. Можливо, деколи, щоб здивувати далі там гравця і заохотити далі грати і вкладати в гру. Приємно так отримувати несподіванки такі, бо може це тобі там деколи потрібно, щоби пройти певні завдання в грі.
Тож можеш розраховувати і на диво. Та дуже не надійсь на це. Це просто мить задоволення і все. А далі йде буденність. Тож просто це прийми, потішся і далі крокуй з чудовим настроєм кожної миті у житті. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.